Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса обшивки дверей для автомобілів сімейства VAG. Підходить на більшість авто Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. Не забувайте порівнювати каталожний номер, а саме шість Q нуль вісім шість вісім двісті сорок три. Кліпса якісна, виготовлена з трьох елементів. Чорний пластик – основний елемент з замком, білий – направляюча, також на кліпсі присутня резинка, яка виконує роль ущільнювача та шумоізолятора. У нашому каталозі номер D F шістнадцять вісімсот дев'яносто чотири. Деталь являється якісним аналогом. Переходьте в наші інтернет-магазини по посиланнях під відео та робіть покупки. Кліпса завжди є у потрібній кількості.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.